Між тими могутніми племенами утворилося дивовижне плем'я людей, що їх називали всі прекрасним словом – Добричі і дітьми Дажбога. Добричами звали тих людей тому, що вельми добрі й чуйні були вони. Ні на кого не нападали, ні в кого нічого не відбирали, а навпаки, останнє віддавали гостеві чи сусіду, тож ні з ким не ворогували, не мали ніякої зброї, бо займалися з благословення Дажбога лише збиральництвом, тобто жили з того, що давала їм земля мати. Збирали ягоди, гриби, водяні лісові горіхи, дикий мед у дуплах, коріння трав, плоди дерев, земляні груші, з диких конопель ткали собі полотняну одежу. Дажбог навчив їх збирати насіння трав і засівати ними свій шлях. Тож там, де проходили добричі, земля ще буйніше вкривалася зелом. А веселий і добрий Купайло навчив добричів травами лікувати людей. Добричі славились як найкращі лікувальники на землі. Та тільки пригрівало сонечко, добричі вирушали в мандри. От одного разу до них зайшли люди із сусіднього мисливського племені і сказали: «Ось ми навчились робити лук і стріли, стали мисливцями. Беріться і ви за зброю, полюйте звірів, їжте м'ясо». «Ні, – сказали добричі, – ми не будемо цього робити, бо так можна вибити всіх тварин, і тоді вмре з розпуки Дажбог, споганіє земля наша, не стане добра на ній». Запитало їх і криваве плем'я чорняків: «Чом ви й досі ходите без мечів? Одягайте залізні лати, беріться за мечі, бийте сусідів, забирайте їхню худобу і збіжжя та й живіть собі». «Е, ні, люди мають жити в добрі та злагоді, а не у війнах кривавих», – твердо мовили добричі. Підманювали їх і родичі орачі ракмани. «Ідіть до нас, ми навчимо вас ковалювати, робити плуги, орати землю та засівати її». Заперечили добричі: «Ходіть краще з нами, беріть у нас дике насіння, засівайте ним землю, і вона буде кращою, щедрішою». Але ось надійшов страшний день для мирних добричів, бо зустрілися вони з новим кривавим чорнобоговим плем'ям. То були варвари з важкими закривавленими мечами та довгими списами. Попереду на коні ступав сам вождь варварів. Він був лютий, як звір, допіру привів своє велике військо, аби за велінням самого Чорнобога завоювати благодатні землі росів. Але вони розбили Чорнобогове військо вщент, а сам рогатий вождь із кількома посіпаками ледь утік. «Хо-хо!» – закричав варвар. «Слухайте мене, віднині ви мої підлеглі, бо я ось вас завоював. Тепер я зроблю з вас вояків, і в мене знову буде військо. Я ще відомщу росам.